Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на каналі. Сьогодні на вас чекає огляд товарів з магазину «Аврора», багато цікавих новинок, посуд, чашки, кухонне приладдя та ще чимало корисного. Тож приємного перегляду, не забувайте підписуватись на канал. Серветка настільно-порційна в асортименті. Ціна залежить від форми. Рожева коштує 34 гривні, а кругла 44. Кольори різні, є з чого вибрати, тож можна підібрати під інтер'єр кухні. Підставка для кришок пластикова білого кольору. На вигляд досить якісна. Такий зручний аксесуар для кухні, ціна 69 гривень. Келих для вина скляний об'ємом 310 мл, виготовлений із кварцового скла з райдужним відтінком. Дуже гарний варіант, коштує 88 гривень. Це якась новинка, раніше такого не бачила. Є ще один келих, трохи менший, 240 мл. Він йде для коньяку. Також скляний, коштує всього 39 гривень за одну штуку. Ще одна цікава склянка на 255 мл із гарним візерунком. Вартість 34 гривні. Досить бюджетно. Чарка на 55 мл, також скляна. Є невеликий глянець, додає елегантності. Ціна 34 гривні. Кавомолка від бренду Liberton, потужність 150 Вт, ножі з нержавіючої сталі, а корпус пластиковий. Ціна 399 гривень. Дошки для нарізання пластикові в асортименті синього та жовтого кольорів. Синя має розмір 30 на 23 см, коштує 49 гривень. Жовта трохи більша 40 на 30, ціна 88 гривень. Пластик міцний, добре підійде як для овочів, так і для м'яса. Набір кулінарних шпателів фігурних 3 штуки в упаковці, вартість всього 34 гривні. Ємність харчова металева з герметичною кришкою. Ціна була 229 гривень, зараз 199. Набір кухонних ножів із ножицями, всього 6 предметів у комплекті за 149 гривень. Дуже бюджетний варіант, як по якості я не знаю. Хтось може брав, напишіть свій відгук. Контейнер харчовий герметичний із пластику. Можливо, ідеально підійде для сипучих продуктів, доволі високий. Ціна дуже приємна, всього 59 гривень.
Друшляк складний силіконовий прямокутної форми. Є різні кольори: червоний, зелений, ціна 39 гривень. Тарілка новорічна з зображенням Санти круглої форми, ціна 169 гривень. Набір келихів для ігристого вина 2 штуки в упаковці, об'єм кожного 220 мл, ціна 139 гривень. Набір склянок для віскі 3 штуки в упаковці, об'єм кожної 315 мл, вартість 109 гривень. Чашка скляна з подвійними стінками та милим дизайном у вигляді ведмедика. Ціна 139 гривень. Тарілка пластикова кругла з візерунками. Спершу можна подумати, що вона скляна, адже виглядає дуже елегантно. Ціна всього 15 гривень. За таку ціну це просто знахідка. Ланчбокс пластиковий квадратної форми об'ємом 850 мл, кольори в асортименті з різними зображеннями тварин, собачки, котики, ціна 55 гривень. Дуже зручно для перекусів на роботі або в дорозі. Електроплита настільна бренду Адресто, потужність 1000 Вт, одна конфорка, ціна 399 гривень. Кавоварка крапельна, також від Адресто, потужність 650 Вт, об'єм 600 мл, ціна 549 гривень. Сковорідка діаметром 20 см з антипригарним покриттям, дуже приємна на вигляд, доволі важка, що говорить про якість, ціна 299 гривень. Чашка фарфорова біла з чорними плямами, як у далматинця. Дуже оригінальний дизайн, ціна 77 гривень. Це якась новинка. Чашка фарфорова з кришкою. Мармур. Є два варіанти – чорна та біла. Ціна 139 гривень. Виглядає дуже стильно. Новинка чашка з написом «Потрібна кава». Зовні та цікавим текстом усередині «Поспала альденте». Об'єм 350 мл, ціна 77 гривень. Подарунковий набір з чашкою та цукеркою всередині. Ціна 249 гривень. Такий оригінальний та практичний подарунок, який точно когось потішить.
Ще один подарунковий новорічний набір. Чашка з зображенням Санта-Клауса та іграшка. Ціна 229 гривень. Чашка з зоряним небом та написом «Тепло там, де ти». Дуже гарна, чорного кольору. Ідеальний подарунок для коханої людини. Об'єм 360 мл, кераміка, 64 гривні. Набір келихів для шампанського 6 штук. Об'єм кожного келиха 185 мл. Ціна набору 279 гривень. Новинка чашка Адресто сірого кольору в клітинку. Керамічна, об'єм 360 мл. Ціна 69 гривень. Чашка скляна в асортименті. Дуже легка, з золотистою ручкою. Ціна 88 гривень. Чашка з новорічним дизайном та подвійними стінками. Всередині щось сиплеться, можна потрусити. Зображення ялинки, ціна 169 гривень. Ще одна чашка прозора з синім відтінком, об'єм 400 мл, ціна 77 гривень. Чайник заварювальний скляний, об'ємом 700 мл, вартість 149 гривень. Зручний та стильний. Менажниця, дошка для сервірування у формі ялинки, розмір 22 на 31 см, матеріал дерево, ціна 299 гривень. Ще одна дерев'яна менажниця з підставкою під чашку та десерт. Ціна 77 гривень. Гарний варіант для сервірування та подачі десертів. Підставка для столових приборів. Є три кольори в асортименті, ціна 129 гривень. Фруктовниця металева чорного кольору. Каркасна. Ціна 149 гривень. Пластикова ємність для сипучих продуктів з кришкою та ложкою. Ціна 49 гривень. Можна зберігати спеції або чай, каву. Новинка дуже гарна цукерниця у вигляді скляної пташки золотистого кольору. Ціна 77 гривень. Дуже оригінальний декор для кухні, який можна використовувати не лише для цукерок, а й для зберігання дрібниць. Ємність для сипучих продуктів скляна з металевою кришкою. Є три варіанти на вибір. Об'єм 1000 мл коштує 129 гривень.
Об'єм 660 мл 99 гривень та об'єм 425 мл 88 гривень. Глечик для напоїв скляний з кришкою зеленого кольору з написом «Ботанік». Ціна 180 гривень. Глечик для напоїв скляний з кришкою Алмо. Ціна 279 гривень. Глечик виглядає дуже гарно, упакований в коробку, можна комусь подарувати. Менажниця новорічна з зображенням Санта-Клауса та сніговика. Матеріал фарфор, ціна 169 гривень. Піднос пластиковий круглий з тисненням. Ціна 119 гривень. Пластик дуже міцний, а тиснення надає йому стильний вигляд. Термос з помпою та ручкою. В асортименті ціна 549 гривень. Дуже зручний варіант для зберігання гарячих напоїв на тривалий час, особливо на вулиці. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарних покупок та до зустрічі на каналі.